Він написав книгу про Антіфа. Загрози смерті змушують його залишити США. Епоха поляризації, коли безпека стає жертвою ідеології. В останні роки світ стає все більш поляризованим. Це проявляється не лише в політиці, але й в соціальних мережах, культурі та навіть особистій безпеці. Ми живемо в епоху, коли люди, які висловлюють неортодоксальні погляди, стикаються з загрозами, а організації змушені переосмислити свою практику, щоб захистити себе та своїх працівників. Натхнений останніми подіями, від загрози вбивства проти автора книги про Антіфа до арештів чиновників Д В С та появі нових політичних діячів, я хочу поділитися своїми думками про те, як ця тенденція впливає на наше суспільство та що можна зробити для пом'якшення наслідків. Терор і страх, вартість свободи слова. Загрози смерті автор книги про отриману антифу це дзвінок. Це показує, як далеко люди готові йти на придушення поглядів, з якими вони не погоджуються. Спроба замовеканути когось через загрози – це пряме порушення свободи слова, фундаментальний принцип демократичного суспільства. Це не просто особиста проблема для автора, це проблема для всіх, хто прагне до відкритого та чесного діалогу. Я пам'ятаю, як стикався з суворою критикою за свої погляди як студент, але ніколи не стикався з прямими загрозами. У той час я вважав, що це лише частина процесу навчання та обговорення, але тепер я розумію, наскільки важливо розмежувати критику та знущання. На жаль, лінія між ними стає все більш розмитою. Спадщина та фальсифікація даних – зброя політичного тиску. Використання фонду спадщини помилкової статистики для сприяння його класифікації транстероризму є прикладом того, як дані можна використовувати як зброю політичного тиску. Забавлення чисел та звуження визначення для створення помилкового зв'язку між трансгендерною ідентичністю та насильством – це маніпуляція, спрямована на переконання Федеральне бюро розслідувань створити нову категорію тероризму. Це не тільки дискредитує фундамент, але й встановлює небезпечний прецедент, коли політичні цілі використовуються для дискримінації та пригнічення певних груп населення. Я завжди вважав, що дані є основою для прийняття обґрунтованих рішень. Але коли дані використовуються неетично для маніпулювання громадською думкою, це стає зброєю дезінформації. Важливо критично думати про інформацію, яку ми споживаємо, а не сприймати її як належне. Політичний ландшафт змінюється, нові обличчя та нові стратегії. Поява нових політичних діячів, таких як Кет Агугазале, яка зробила собі ім'я, пробивши праву промову в соціальних мережах і зараз балотується на Конгрес, демонструє, як можна використовувати в інтернеті славу для досягнення політичних цілей.
Нові стратегії, такі як спроба Палантіра стати брендом стилю життя, продаючи футболки та сумки, показують, як компанії прагнуть публічно схвалити свої цінності. Все це говорить про те, що політичний ландшафт змінюється, нові обличчя та нові стратегії стають все більш поширеними. Я думаю, що важливо пам'ятати, що політика – це не лише боротьба за владу, але й боротьбу за ідеї. Ідеї, які ми просуваємо, повинні базуватися на фактах та етичних принципах. Маніпуляція та дезінформація не можуть бути використані для досягнення політичних цілей. Нагляд за льоду та соціальних медіа – загроза конфіденційності. Плани АІС створити команду спостереження за цілодобово соціальних медіа є серйозною загрозою для конфіденційності. Сканування X, Facebook, TikTok та інших платформ для виявлення людей для депорту – це вторгнення в конфіденційність, яка не може бути виправданою. Це створює атмосферу страху та недовіри, в якій люди бояться висловити свої погляди в інтернеті. Я вважаю, що конфіденційність – це основне право людини. Державі не слід дозволяти використовувати технології для шпигун на громадянах. Важливо відстоювати свої права та вимагати прозорості та підзвітності уряду. Чарлі Кірк та зв'язки між екстремістськими групами. Вбивство Чарлі Кірка та зв'язки між крайньо правими групами в США та Європі, продемонстрованому на повстанцях по всій конференції Понт в Ірландії, є закликом на пробудження. Це показує, як екстремістські групи можуть співпрацювати та обмінюватися ідеями, щоб поширити свою ненависть та насильство. Важливо боротися з екстремізмом у всіх його формах і не дозволяти ненависті та насильства стати нормою. Я пам'ятаю, що піддався расизму та ксенофобії в мої шкільні роки. У той час я думав, що це просто поодинокі випадки, але зараз я розумію, що вони є частиною більшої проблеми. Важливо боротися з дискримінацією та запобігти поширенню ненависті та забобонів у суспільстві. Тед Круз та Вікіпедія – боротьба за об'єктивність. Критика Теда Круза щодо Вікіпедії через ідеологічну упередженість є частиною більш широкої боротьби за об'єктивність в інтернеті. Вікіпедія – це цінний ресурс, але він не без його недоліків. Важливо критично оцінити інформацію, яку ми знаходимо в інтернеті, і не сприймати її як належне. Об'єктивність – це складне завдання, але це необхідно, щоб ми могли приймати обґрунтовані рішення. Я завжди намагався бути об'єктивним у своїх оцінках, але визнаю, що це не завжди просто. Важливо бути в курсі власних упереджень і спробувати розглянути різні точки зору.
Висновок: пошук балансу між безпекою та свободою. На закінчення, ми живемо в епоху поляризації, де безпека стає жертвою ідеології. Загрози, маніпуляція, спостереження за соціальними мережами, екстремізмом – все це створює атмосферу страху та недовіри. Важливо боротися з цими тенденціями та захищати свої права та свободи. Необхідно шукати баланс між безпекою та свободою, між порядку та справедливістю. Ми повинні пам'ятати, що демократія – це не лише право голосу, але й право висловлювати свої погляди, право критикувати владу, право захищати свої права. Це єдиний спосіб, коли ми можемо побудувати справедливіше та безпечніше суспільство для всіх. І пам'ятайте, що боротьба за свободу – це безперервний процес, який вимагає від нас пильних, сміливих і готових захищати наші переконання.